Вітаю! Запрошую вас у подорож Європою. І сьогодні ми з вами познайомимось із Данією, скандинавською установчою країною в Північній Європі, що входить до Королівства Данії. Розташована на південний захід від Швеції і на південь від Норвегії. Має сухопутний кордон із Німеччиною. Данія займає територію площею сорок три тисячі квадратних кілометрів і має населення приблизно п'ять мільйонів осіб. Країна складається з півострова Ютландія, архіпелагу та більше чотирьохсот островів, сімдесят з яких є населеними. Можливо, ви запитаєте, звідкіля така кількість островів? Так ось, під час останнього льодовикового періоду, який завершився близько десять тисяч років тому, льодовики розтопились і вирізали глибокі долини та затоки. Це призвело до виникнення багатьох островів. Сама Данія оточена водами Балтійського моря та Північного моря. Це призводить до того, що багато данців мають доступ до узбережжя та пляжів. Море завжди було важливим джерелом їжі, торгівлі та зв'язку. А ще данці віддані риболовецькій традиції. Вони люблять ловити рибу, раків та інші морські скарби. Смак морської їжі, такої як смажені скумбрії, креветки, є невід'ємною частиною датської кухні. Данія є популярним напрямком для туристів з усього світу, і це не дивно. Ось кілька причин, чому Данія так приваблива. Столиця Данії – Копенгаген, вражає своєю архітектурою, вуличними кафе, велосипедними доріжками та культурними подіями. Ви можете відвідати Королівський замок Амалієнборг, прогулятися по набережній Нюхавн, а також відвідати відомий парк розваг Тіволі. Данія відома своєю символічною статуєю маленької русалоньки, яка створена на честь казки Ганса Крістіана Андерсена, стала справжнім символом країни. Ви, можливо, знаєте про конструктор Лего. Цей відомий конструктор дитячих іграшок був винайдений в Данії. Його пластикові блоки дозволяють дітям будувати різноманітні споруди та фантастичні світи. Ще Данія відома своєю велосипедною культурою. Ви можете орендувати велосипед та відправитися на прогулянку по мальовничих міських вулицях або вздовж узбережжя. Данці загалом люблять проводити час на пляжах, купатися, вітрильний спорт, серфінг та інші водні види спорту. Море відіграє важливу роль у датській культурі. Від легенд про морських чудовиськ до морських балад та пісень. Море завжди було джерелом натхнення для данців.
Таким чином, море є не лише фізичним елементом для данців, але й частиною їхнього способу життя та ідентичності. Світові відомі видатні особистості Данії, а саме Ганс Крістіан Андерсен, відомий датський казкар, та Нільс Бор, датський фізик, лауреат Нобелівської премії з фізики за розробку моделі атома. Данія – це країна, яка поєднує багатий культурний спадок, красиві пейзажі та винахідливість. Нехай ваші діти відкриють для себе цю чудову країну. Хай вам щастить!